Вітаю всіх. Обновив трохи свій прицеп, власне, наростовку. Це дошки старої підлоги. Бо стара наростовка вже перетворилася в чермет. А там в кімнаті останній міняли підлогу. Дошки досить непогані осталися. Теж в одному кутку трохи було запліснявіло. Кімната над підвалом тягло вологу. То побрізував такі здорові досить. То зараз буря, гроза у нас пройшла. І теку забацав. Така коробочка вийшла. Нагадаю, прицеп площадка два на три. Робив, ну, не сплошмя, тому що зерно в мене стільки не є, я зерно не вожу. А переважно сіно, грубі корма, максимум качани, кукурузу. Для того воно все якраз чітко. Наростовка знімається. Всі чотири болта. Прицеп саморобний. Це так, хто не в курсі. Повністю. На шасі газель, там моста немає, там конструкції лише ступиці. Наварена. Така штука потужна. Чітко. Дошки прямо крашені. Оце, ну, білила. Ремонт робився. Бажано б зараз все покрасити, але роботи багато ніколи. Максимум дошки, а потім пізніше все разом покрашу. Якщо та наростовка стара із сухостою тому подобного прослужила десь років десять, а ці мають ще прослужити багато. Ладно, це так. А тут ще плюс замовив такі штуки. Довкола отражателі. Це назад. Спереді біль поставлю. Чому? Трактор метр шістдесят чотири, а прицеп два метри. Платформа по наружному навіть більше. два і п'ять, по петлях два десять і більше. Тому я хоч і не їжджу із села нікуди, але по ночам вже часто бувало. Там є кілька крутих поворотів, хоч дорога широка.
Але прицеп за габарити. Світло вночі на тракторі, фари разом. Вже не раз аж зупинятись доводилося. З'їжджати чуть ли не в канаву, бо придурки на машинах ганяють. Запросто може долбанутися в вугол. Тому хоч отражателі наставлю. Взяв і трикутники назад. Якщо вже робити, то робити, щоб було красиво. І по контуру такі жовті. Це все копійки стоїть. Тому зараз прикручу на місце, поки покажу. Ну, ось так. Бачите, прицеп. Габарити виступають за габарити трактор. Тому хоча б так накрутив отражателі. Спереду білі, боком такі оранжеві, щоб якась баламута вночі не врізала. І ззаду і такий, і трикутник. Все як положено. Все, можна вже навіть на трасу виїжджати. Наростовка нова, то буде нагода потім. Весь покрашу по новій. Тоді покрашений був непогано, навіть диски все. Але вже час прийшов. Поки будемо кататись так. Зараз іду картоплю підгортати. Тому все, дякую за перегляд, на все добре.